Зараз там стояти. Навіть я сьогодні чув у новинах, коли е, один із службовців говорив із кореспонденткою і казав, що нас просто кинули. Нам не дають їсти, нам дали просрочені консерви, нам навіть не привезли біотуалетів. Вони просто за нас не дбають. І виживаємо ми з того, що приносять нам люди з майданів. Той чай, який вони приносять, цим ми обігріваємося, нам навіть дров не привезли. Нас просто поставили і дивляться, що з цього всього має вийти. А прем'єр-міністр, котрий їхав сьогодні до свого кабінету, вийшов з машини і задав запитання, чи ви не змерзли. Як можна задати таке запитання, будучи при такій, при такому становищі? Як це можна запитати? Людина стоїть сутку на морозі, голодна і в холоді. Це ще є якесь, яку відповідь він хотів почути? Що цей, що цей службовець мав йому відповісти? Що йому тепло чи йому холодно? А якщо він скаже, що йому холодно, йому скажуть, іди додому, чи, можливо, він скине куртку свого з плеча на нього дасть. Яку він відповідь хотів почути? Це, дорогі брати і сестри, повний абсурд. І тому ми з вами усі боремось проти цього. Зараз уже питання зовсім не стоїть за владу. Зараз вже питання не стоїть в тому, будемо ми в Євросоюзі чи не будемо. Зараз ми повинні відстояти свою незалежність, котру Господь Бог усім нам подарував. І тому скликайте усіх людей, котрі мають можливість не сидіти вдома і думати собі, що з того всього нічого не вийде. Не вийде, якщо всі ми будемо так думати. Але якщо ми всі будемо впевнено йти до своєї мети і при цьому просити Господа Бога і йти мирним шляхом, однозначно будемо отримувати відповідну відповідь. З Богом! Завтра о сімнадцятій годині збираємось на молитву.
Дякуємо, дякуємо.